Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Йдемо на Харківщину. Коли почалася велика війна, вони були курсантами та викладачами вишу, але мали техніку і неабиякі навички. Вони – один із бойових підрозділів, створений на базі вищого навчального закладу, який від першого ж дня став на оборону Харкова. Нині роти Харківського військового інституту танкових військ боронять кордон на Харківщині та відбивають атаки ворога під Бахмутом.
Чи думали ви тоді, за часів викладання, що вам колись на пенсії вже фактично доведеться сісти за танка знову?
І я знав, рано чи пізно ми сядемо за ті наші машини і будемо обороняти свою країну.
Уранці 24 лютого він був пенсіонером. Нині командир 2-ї танкової роти Військового інституту танкових військ НТУ ХПІ. У цьому харківському виші працював майже півтора десятки років. Нині ось так відбиває атаки росіян на кордоні. До бою від першого ж дня стали не лише офіцери, колишні і нинішні викладачі, а й курсанти Інституту танкових військ. Курсанти яких курсів це були?
Ну, в Циркунах були курсанти 4-5 курсів. Тільки старші, ті, хто досвідчений, ті, хто спроможні вже реально оцінити ситуацію. Перший, другий курс дітлахи, які, ну, дітлахи вони є дітлахи, да? Вони залишались в пункті постійної дислокації, виконували задачі по обороні безпосередньо опорного пункту на базі інституту.
За танка сів і бригадний генерал, начальник інституту. З початком вторгнення у виші створили зведені підрозділи з офіцерів, курсантів, мобілізованих, підготували важку техніку, навчальну, але цілком боєздатну, і від першого ж дня увійшли до Сил оборони Харкова.
Я давно знаю хлопців з воєнного танкового інституту міста Харкова. З перших днів повномасштабного вторгнення по змозі допомагаю їм.
Сьогодні волонтери передають танкістам техніки на понад мільйон гривень. Це старлінки, генератори, камери GoPro, тепловізори та протиударні планшети.
Немає, як в Другій Великій Вітчизняній війні, танки йшли на пролом і так далі. Танк може працювати як із закритих позицій, вогневих позицій, так і напряму. Коли йде наступ, ясно, що ми можемо і напряму працювати. А якщо стоїмо в обороні, ми використовуємо його як арт-установка.
Для закритих вогневих позицій. А для того, щоб цим працювати, нам волонтери надають планшети.
За допомогою планшетів можна коригувати вогонь. Нині у 2023 році, каже командир танкової роти, війна – це сучасні технології, інтернет і достатня кількість набоїв. Їх, як і танків, у Сил оборони Харкова після контрнаступу побільшало завдяки росіянам. Подяка волонтерам за допомогу. Ось цей трофейний набій, який полетить по ворожих позиціях.
І від вашого імені відправити цей снаряд, який був теж ленд-ліз їхній, і хочемо їм повернути назад. Звідки він приїхав, туди він повинен і назад повернути.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.